І заплітаємо. Перші петельки тугі, потім, коли розплететесь, вони стануть такою петелькою, як оті, що у вас сенегалки. Ви можете її на колечко і собі або малій до колоска причепити.
Тобто я розплітаю ці, а ці
А ці вони випадуть. А якщо вас будуть заважати, бісити, то ви можете зрізати, бо тут тільки канекалон, свого волосся немає.
Угу. Ну, якщо заважає, то можна з іншого закласти.
Ну, це да, якщо взагалі бісить, то можна зрізати.
Дітям подобається дуже. Вона мала постійно: «Мама, можна мені отут от?»
Я теж люблю. Я це свої зняла, голову мила, не причепила. Я теж люблю, я дитина. Вісюльки. Це ж мода така. Як не крути, мода все одно циклічна. Так, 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 так. Доплітаємо і далі стрижемо. От нові коси. Так, це ми завершуємо швиденько трансляцію.